Лише така влада сильна і тривка, що опирається на любові. І тільки таку власть уважають, звичайно, люди тією, що походить від Бога. Тільки таку власть, що являється опікою над підчиненими та, за прикладом Христа, службою, а не пануванням. Сам же Христос, що мав перецінь найвищу власть на небі і на землі, розумів завжди свою владу, єдину як службу, і не інакше про себе говорив, як тільки так, що Він прийшов у цей світ, щоб служити другим, а не щоб йому служили.